Привіт! Готуємо сьогодні з вами соковиті сінабони з корицею та цукром і кремом маскарпоне. Для цього в миску наливаємо тепле молоко у велику миску. Додаємо дрібку солі, яйця, цукор та дріжджі. Молоко повинно бути обов'язково тепле, щоб дріжджі спрацювали. Це швидкий рецепт тіста. Не потрібно навіть робити опару. До молока ми відразу додаємо борошно і замішуємо еластичне тісто, яке залишаємо приблизно на двадцять хвилин. Усі інгредієнти, як завжди, будуть в описі під відео. В сінабони ви можете робити будь-яку начинку, або макову, або ягідну, або навіть фруктову, але основа – це саме дріжджове тісто і зверху крем маскарпоне. Це основа. Отаке тісто в мене вийшло, і я його потрошку замішую. Ви можете скористатися тістомісом. От я вже замішала тісто, залишаємо під рушничком на двадцять хвилин. Далі робимо начинку, це цукор і кориця. Перемішуємо. От тісто вже трошечки полежало, відпочило. Далі нам потрібно розтопити вершкове масло і додати в тісто і вмішати його туди, або додати м'яке вершкове масло. Я розтопила, тому що не було часу чекати, поки масло стане м'яким. І прибираємо тісто на сорок хвилин в тепле місце. Далі робимо крем. Беремо маскарпоне і цукрову пудру.
І, звичайно, додаємо трохи ванільного цукру для смаку і трошечки молока, для того, щоб крем став більш м'яким, еластичним, дав соковитість. Перемішуємо, і крем готовий. Отже, і підійшло тісто, воно дуже добре підійшло. Розкочуємо тісто приблизно в такий прямокутник, можливо, вісімдесят на сто, можливо, трошечки більше, трошечки менше. Це вже як у вас вийде. Змащуємо маслом, не доходячи до краю два сантиметри, і посипаємо корицею та цукром. До краю ми не доходимо, щоб потім защипнути рулет. І згортаємо ми обов'язково в такий неміцний рулет, тому що якщо ми згорнемо у міцний рулет, то начинка витече, і ну, нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб начинка залишалася всередині, тому згортаємо в такий рулетик, защіпуємо край зверху і нарізаємо або ниткою, або ножем гострим. Плюс-мінус на двадцять чотири частинки. Викладаємо форму, застелену пергаментом, наші булочки. І залишаємо ще на сорок хвилин підходити вже в готовому вигляді. Випікаємо сто сімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Отакий, отакі прекрасні просто вийшли сінабони. Вони такі рум'яні і такі солодкі, дуже солодкі. Поки вони гарячі, прям в гарячому вигляді, нам потрібно змастити їх кремом, щоб він підтанув і просочився у булочки. На одну булочку приблизно дві столові ложки крему. І рівномірно змащуємо ложкою усі-усі булочки.
Зберігаємо до п'яти днів в холодильнику. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Бажаю вам вдалих рецептів і, звичайно, гарного дня. До зустрічі!